Друзі, схоже, що інавгурація Трампа, тобто, що він дійсно став президентом, там його не вбили, не посадили у в'язницю, воно все-таки впливає на наших можновладців. Тому що нещодавно було заявлено дещо дуже-дуже дивне. Так от, саме у день інавгурації було заявлено, що Верховна Рада підготує законопроекти про відповідальність працівників ТЦК за спроби мобілізації заброньованих. Але ж чомусь забули про військових, які там теж працюють. Чому тільки працівників? А ми знаємо, що в ТЦК є працівники, а є військовослужбовці. Це окрема категорія осіб. Але не будемо, так би мовити, чіплятися за їх слова. Я думаю, що вони мали на увазі в тому числі і командирів, там, начальників цих ТЦК, і військовослужбовців. Так от, що таке сталося? Вони тепер кажуть, що так, щось там незаконне. Не виходить у них нормально там реалізовувати ці закони, які були прийняті у 2024 році. А чому? Тому що вони не можуть виписувати багато протоколів. Чому? Тому що це дуже дорого. Протоколи їм дорого виписувати, розумієте? Протоколи стосовно громадян. Накладати на них штрафи по 17-25,5 тисяч гривень, потім перемножати це на 2, потім ще 10% треба сплатити виконавцю. Тобто, фактично там <laughs> плюс-мінус 60 тисяч гривень людина повинна сплатити. А вони кажуть, що це дорого їм оформлювати протоколи. Більш того, вони кажуть, що у цьому винна система. Вони не спрацювали, тому що відправляти документи поштою це коштує 82 гривні. 82 гривні. І це дуже дорого. І вони навіть виділили кошти у розмірі 72 мільйони гривень з резервного фонду на відправлення у цих повісток. Тобто я не розумію, так це дорого чи гроші були виділені? Якщо гроші є, то яке питання? Чому не відправляються ці повістки? А ми знаємо, що повістки відправляються. Може, проблема в чомусь іншому? Як ви думаєте? Пишіть у коментарях, а далі я продовжую. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам подобається взагалі моя творчість, і продовжуємо далі. Так щось відбулося. 20 січня, у день інавгурації, вони так взяли і зібралися на засіданні саме навіть двох комітетів Верховної Ради із питань правоохоронної діяльності та з питань національної безпеки. Треба було зібратися саме 20 числа. Коротко по суті, вони заявляють, що На початку минулого року з метою посилення мобілізації та перетворення її на цивілізований процес, а не на процес лову на вулицях та кидання в автобус, Рада прийняла два вкрай непопулярні закони: про посилення мобілізації та про відповідальність за порушення правил військового обліку, неявку за повісткою тощо. Суть, як вони пояснюють, була в тому, що повинна розсилатися повістка, там 1000 відправили, 500 осіб не прийшло, одразу виписали штрафи, не сплативши які, вони відразу потрапляють на арешт рахунків, майна тощо, і працює виконавча служба. Але не буде у цього безпреділу на вулицях. Ну, вони так вважали, нібито, зараз кажуть. Тобто майже через рік, тому що ці законопроекти, ми пам'ятаємо, вони готувалися ще в 23-му році, потім там вони обговорювалися і приймалися, правились. Десь півроку вони ці законопроекти розробляли, думали про них і що, і нічого. А чому? Нібито вони не знали, що ці законопроекти, вони взагалі-то зроблені таким чином, що неможливо автоматично накладати штрафи на осіб, які не з'являються по цих повісткам. Чому? Чому вони не знали? Вони нібито кажуть, що ми от <laughs> на протязі 24-го року не розуміли, що цього не буде, що не спрацює така цифрова швидка, якби вони кажуть, цифрова мобілізація, але вони вважали, що це буде цифрове штрафування таке. Так от, цього не відбувається. Чому? Та тому що вони ж самі у цих законопроектах внесли запобіжники і написали, що неможливо штрафувати людину, поки їй не вручать виклик на розгляд справи за 3 дні до її розгляду. А якщо вони порушують цю процесуальну норму, то неможливо автоматично накласти оцей штраф. Вони це самі прописали, внесли зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вони також внесли туди зміни в статтю 258 і не надали можливості законно затримувати в адміністративному порядку і доставляти людину до ТЦК. Таким чином, вони самі створили ситуацію, коли нібито закони прийняті, треба їх виконувати, давайте егегей мобілізуємо, бусифікацію нібито ми зупиняємо, а все буде у нас цивілізовано.
Ніякої бусифікації, автобусифікації не буде. Але на практиці дається команда збільшувати, збільшувати кількість призваних. Законодавство зробили навмисно таке, яке не працює в цьому напрямку, і бусифікація почалась з новим витком. Тобто те, що було до травня 24-го року, те, що стало після цього, це якби просто в рази більше. Тобто порушення прав людини, воно сталося все більше і більше і більше. І вони не бачили цього, вони не розуміли, нібито. Я ніколи не повірю, що юристи, які сидять в Верховній Раді, у цих же комітетах, які розробляли півроку це з Міністерством оборони, з Офісом президента, всі там юристи сидять, починаючи від головних і закінчуючи там рядових. Тисячі юристів, вони сидять, якби і нічого не розуміють, беруть, вносять зміни до закону, які не працюють, а потім кажуть, а хто винен? А винна пошта. А може винен комбінат, який бере по 15 гривень за <laughs> надрукування цієї повістки. Це комбінат винен. Але ж гроші-то виділили 72 мільйони. Вони ж куди ж пішли? Ну і що, 82 гривні? Що, в чому проблема? Тобто вони зараз шукають винних. Хто винен? Або Укрпошта, або там ДП-комбінат друкарський оцих, да, повісток. Або, може, я не знаю, буде винна система комп'ютерна. Це краще за всього. Хто винен? Робот. Комп'ютер винен. <laughs> Ні, вони зараз кажуть, що вони не знали те, що повістки не друкуються нормально, не надсилаються нормально. От проблема. Проблема в тому, що ну от якось так. Хоча гроші виділялись. В чому проблема, не зрозуміло. Вони знають, в чому проблема. Проблема в тому, що вони самі наробили. А тепер вони, коли міняється вже політика щодо них, і до них починають задавати питання, вони починають шукати винних. Хто ж винен у порушенні прав людини? Хто винен у тому, що люди не хочуть йти і служити, ну, воювати, да? Не хочуть захищати батьківщину. В чому проблема? Вони ж самі знають, чому вони так зробили, навіщо вони це роблять. Ну, кажуть, що винна пошта. Винна пошта, вони не винні. А як ви думаєте, пишіть у коментарях.